Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую перевірений роками рецепт неймовірно смачного салату на зиму. Він виходить яскравим, ароматним, з насиченим овочевим смаком. Готувати його просто, а взимку відкриваєш баночку і на столі справжній шматочок літа. Він чудово підходить і як самостійна закуска, і як доповнення до будь-якої страви. Спершу підготувала овочі. Для цього салату взяла 2 кг огірків, 1,5 кг помідорів, 500 г болгарського перцю і 500 г цибулі. Всі овочі добре помила. Тепер нарізаю. Цибулю ріжу півкільцями, так вона рівномірно розподілиться в салаті. Болгарський перець можна різати будь-якими шматочками, як вам подобається. Я люблю середні смужки, щоб у готовій страві вони залишались помітними. Помідори розрізаю навпіл, обов'язково видаляю плодоніжку, а потім ділю на 4 частини. Огірки нарізаю кружечками, товщиною приблизно пів сантиметра. Коли всі овочі підготовлені, починаю наповнювати банки. На дно кожної банки кладу один лавровий лист і 5-6 горошин чорного перцю. Далі шарами викладаю підготовлені овочі. Спочатку цибулю, потім перець, далі огірки і зверху помідори. Коли всі банки заповнені, готую маринад. У каструлю наливаю 3 літри води. На кожен літр додаю 2 столові ложки солі, 4 столові ложки цукру та 30 мл 9% оцету. Сіль і цукор додаю одразу. Ставлю каструлю на вогонь і доводжу до кипіння. Коли маринад закипів, даю йому покипіти 2-3 хвилини, щоб цукор і сіль повністю розчинилися. Потім вливаю оцет та вимикаю вогонь. Гарячим маринадом заливаю банки з овочами доверху. Накриваю кришками, але поки не закручую. Далі підготувала велику каструлю для стерилізації. Дно застеляю рушником, ставлю банки І заливаю їх водою по плечики. Ставлю на плиту, закипіли і стерилізую 10 хвилин. Через 10 хвилин обережно дістаю банки. Щільно закручую кришки. Перевертаю догори дном і добре вкутую. Так залишаю до повного охолодження. Подивіться, яка краса виходить. Взимку відкриваєш баночку, і аромат літа одразу наповнює кухню. Цей салат чудово смакує з картоплею, м'ясом чи навіть просто з шматочком хліба. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!